Гард чи Південноукраїнськ? Здається, цій довготривалій міській суперечці незабаром буде покладено край. 28 квітня цього року набрав чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Відповідно до документа, Національна комісія зі стандартів державної мови розробила перелік населених пунктів, які не відповідають правилам державної мови та мають бути перейменовані. Не треба було й до ворожки ходити, щоб припустити, Южноукраїнськ також буде в цьому списку. Тож тепер справа за громадою.
Переходи функції до нас, ми тепер повинні протягом 6 місяців, тобто до 27 грудня цього року, повинні прийняти рішення про перейменування, враховуючи консультації з громадськістю і з урахуванням рекомендацій цієї комісії, і направити на розгляд Верховної Ради для прийняття вже остаточного рішення. Якщо ми цього не зробимо до кінця 27 грудня, то Верховна Рада приймає рішення самостійно, враховуючи рекомендації цієї ж національної комісії, без наших пропозицій.
Перше обговорення рішення Нацкомісії в Южноукраїнську відбулося цього тижня. Документ винесли на розгляд членів міської комісії з найменування та перейменування назв. Засідання не пройшло повз увагу гардоприхильників. Місцеві краєзнавці Анатолій Петровський та Богдан Грицевич чекати не стали. З місця в кар'єр почали дорікати членам дорадчого органу в упередженості та неправильному підході до переназви міста. Перший наполягав на тому, що керуватися передусім потрібно законом про географічні назви. Другий представник упевнений, що до уваги слід брати історичну спадщину.
Думку населення.
Закон про географічні назви там багато, а вже потім далі йде опитування. Так до нього є перша стаття, четверта стаття, яку треба виконувати. А потім уже, якщо ці статті тоді закон про опитування. Ви пішли через голову. Для чого? Ну, я знаю для чого. Але перше, ви стоїте на сторожі законодавства України.
В цих державних інструкціях є такий момент, щоб нанести назву міста або будь-якого населеного пункту, або топоніму, або гідроніму, треба вивчити легенди цієї території не менше, ніж за 100 років. Да? За 100 років у нас тут 48 років Южноукраїнськ. Ми хочемо перекрити 48 років історію 10 тисяч років, да? Тому що ми хтось щось будували. І ви зараз знову хочете провести антибрендингову назву, яка через 10-15 років Нічого не буде казати, да? Ми будемо депресивним містом без майбутнього.
Гарт і Південноукраїнськ – це на сьогодні найобговорюваніші варіанти нових назв для Южноукраїнська. Однак члени комісії вирішили знайти декілька або хоча б один альтернативний варіант. Вважають, що в такий спосіб вдасться зняти напруження в громаді.
Сильно агресивному підходити. Ми комісійно тут для того і зібралися, щоб визначити безпосередньо, як зазначив уже Олександр Анатолійович, методику, якою буде проводитися опитування безпосередньо всього населення, де буде включена думка кожного громадянина нашого і жителя нашої територіальної громади. Тільки після того ми вже по факту опитування будемо просто засвідчувати комісійно факт, який обрала безпосередньо громада.
Я хотів би по другому питанню запропонувати комісії нашої вилучити два названня. Це спори спірні Південноукраїнськ і Гарт, вилучить на тимчасовому етапі вилучить, а населення провести це опитування без цих двох назв. А потім уже, коли будуть вже ті назви, які запропонують населенням, долучити ці дві назви населених пунктів для того, щоб не маніпулювали на сьогоднішній день цими двома назвами. Ми їх долучимо, але вони будуть долучені вже в процесі обговорення вже всіх назв.
Над альтернативною назвою працюватимуть в управліннях освіти та культури, відділах архітектури, земельному, зв'язків з громадськістю, департаменті економіки. Опитування проведуть в установах, організаціях, підприємствах міста та старостинських округах. Також враховуватимуть електронні та письмові звернення. Щоб процедура перейменування була максимально об'єктивною, розраховують залучити як мінімум 50% населення.
Приймається третя назва з обґрунтуванням фамілії, хто приймає. Да, обґрунтування. З описом. Чому?
На все відведуть 3 тижні. Потім комісія збереться знову, щоб визначити альтернативні варіанти і винести найбільш популярні на остаточний розсуд громади. Тож, поки виконавці готуються до пошуку альтернативних назв, у поки ще южноукраїнців є час на роздуми. Чим керуватися за цих обставин? Принципами брендінгу, історичним надбанням чи власними почуттями – справа особиста. Однак не варто відкидати повір'я: як човен назвете, так він і буде плисти.